Друзі, усім привіт! Вітаю вас із Днем закоханих. Будьте кохані та кохайте. Нехай у вас усе буде добре, нехай усі ваші починання та справи йдуть лише на відміну. Сьогодні хочу в честь такого свята хорошого залишити позитивний відгук про компанію Vinex Trade, у якій я є партнером із листопада місяця 2022 року. І ви знаєте, протягом усього цього часу я спостерігаю, як компанія Vinex Trade дає можливість будувати кар'єру, дає можливість фінансово ставати незалежним, адже всі ми добре знаємо, у який час ми наразі живемо тут, в Україні. А компанія, не дивлячись на усе це, на складнощі, вона продовжує бути на плаву і не лише, а вона розвивається і досить стрімким темпом. Відбулося уже за той період, коли я є партнером, дві масштабні зміни, які йдуть лише в позитивну сторону, лише на краще, тому що це кожного разу досить хороша можливість будувати свою кар'єру і отримувати свій фінансовий розвиток, ставати незалежним і бути впевненим у завтрашньому дні. Компанія розвивається, вона працює і реально працює, тому що будується іноземний бізнес, а це досить хороший показник. Вийшла компанія вже давно, в принципі, на міжнародний рівень, адже в компанії вже більше 22 тисяч партнерів зареєстровано. І у нас відбулися нові зміни в побудові кар'єри, тобто кар'єрних сходинок, відбулися зміни у створеннях портфелів, тобто в інвестиціях, які ви робите. І багато-багато новинок. Кожного разу компанія радує, і це дійсно дуже приємно, дуже тішить. Компанія працює стабільно, розвивається, тож не зволікайте, якщо ви шукаєте, де отримувати пасивний дохід, можливість стати інвестором, вам саме сюди. Посилання на реєстрацію і більш детальну інформацію ви можете знайти під цим відео і у моєму телеграм-каналі. Ще раз усіх зі святом, усім хорошого дня та приємного настрою. І до нових зустрічей!